Добрий всім новорічний ранок. Сонячний, більш-менш теплий. Ми з Кармусей вже відправляємося на прогулочку. Да, идем гулять. Лапка. Вже з цими лапами мене достало. Кармуся. Друзі, як ви? Я дивилася вчора привітання президента нашого. Боже, ридала всю дорогу. Диви, вона вже позакутувалась. Ай, господи, яке ти пришибейко. Що я можу сказати? Ти собака? Ой, сейчас погуляю с ней, піду. Пошли до ставка туда, у нас там річка есть. Оце любительница говна всякого. Пожрать чуже говно. Понюхать чуже говно. Пошли. Ну, лапка. Карма, ну ти когда-то собі, я не знаю, що то зробиш, я тобі говорю. Пошли. В общем, лягли спать. Який там Новый год, ребята? Як війна закончится, тогда будем и отмечать, и гулять по-українськи, да, Кармуся? С песней, с танцем, с пляской. Давай, пошли. Пошли, пошли. У мене є вкусняшка для неї. Так, нельзя. Нельзя. Вона, знаєте, що робить? Сейчас, де вона? Ой, а я що, забула? Подожди, Карма. Стоп. Сейчас, стой. Карма. Понюхай. Нельзя. Не можна. Сейчас мы чуть-чуть. Де що робить? Сидеть. Сидеть. Умница собака. Умница собака. Умница собака. Все, хватит, Карма. Оце сидеть, і коли кажеш нельзя, вона починає крутитися вокруг себе. Все, пошли. Все, хватит, алло, ще хоче. В общем, такий у нас раночек. Карма вышла на охоту. Всех сейчас сожрет эта собака. Да? Проверит, кто бухал, кто нет. Кармуся, ти пописала? Чи покакала, я не знаю. Хтось, наверное, нассяв. Карма проводить слідопитка. Ой, в неї лапка закрутилась. Дурила ти. Яке ж ти дурила. Ой. Та хватить, все, нюхай. Нюхай, нюхай. Це поганий поводок, оцей наш, що на цій штучці. Це нам дали. Ну, в плані поганий чим? Що він, поняли, е, на лапи за, зацейкується.
Пошли. Идем. Так вот мы гуляем. Карма командирша. Главная собака. Вона вже бачить поводок. Ребята вже довольная. Вы бы только знали. Уже довольная, да? Нічого, ми тебе научимо срать не вдома. І будеш ти срать де положено. Пошли. Ну, в другую сторону, ну пошли в другую сторону. Я не буду на руках тебя нести. Ты что, с ума сошла? Ты что? Пошли. Идем. Пошли, Кармуся. Нельзя самой ходить. Потому что ты жрешь говно. Вона жре говно, представляете? Ну иди. Не, не ко мне. Пошли. Не, лапка, лапка. Лапка, Карма, лапа. Пошли. Идем. Пошли. Кармуся, пошли. Где эта собака? О, кто-то поссал. <laughs> Такая интересная, боже. Все, девочки, с сегодняшнего дня диета. Все, вы что? Не-не-не, ты сальтисоны уже нам не надо. Садимся на диету. Ладно, не буду вас утомлять. З- Позже встретимся за сніданком, бо я ще не снідала. Дорогие мои девочки, я вам хочу показать свой блонд. Вот. Подивіться на мої коси. Я не знаю, видно вам чи не видно. Зараз якраз так е, сонце світить. І я вам помила голову. Це для тих кацапів, які пишуть, що в мене щось з волосами не то. Посмотрите на мой блонд. Пользуйтесь тим, що я вам раджу. І буде хорошо. Ліпе сонце, ребят, я збираюсь, вдіваюсь. Вы не переключайтесь, посмотрите просто на блеск моих волос. Кто там считает, что у меня плохие волосы? Вот. Такой у меня блонд. І то, чим я користуюсь, ви ж прекрасно знаєте. Он Анагана, наш український бренд, сто гривень стоїть термозащита, заказала собі ще. Ну і оце Ланза. Хто хоче блонд. Все, виключаюсь, бо нічого не бачу. Так, друзі, я вже вийшла на зустріч своєму чоловіку. Успокойся. Іду. Е, їдемо зараз Градіка забирати. А, хватит, уже погулял. Та, господи, закройся ж ты, чернорота. А, хочу вечером поехать на В Д Н Х. Сейчас бабу Люду засеем. Тэшечку, я без денег просто. Вот. Значит, хочу поехать на В Д Н Х. Посмотрите на мой волос. Просто. А, какой блонд. Мечта. Ага. <clears throat> Значит, Погулять, градика возьмем, глинтвейна бахнем. Ну, без градика, конечно. Ну, Дима тоже не п'є. Я... Ой, боже, алкашка. Я хоть все виключила в хаті. Утюг виключила. Господи, я виключила утюг. Да, вроде виключила. На вулиці так класно, сонечко. Така класна погода. Обалдеть просто. Ой, ребятки. Все, не переключайтесь, їдемо до баби Люди. Погода бомба. Друзі, така сьогодні у нас погодка. Сонечко красиве, все класно. Що за машина?
Ну, це ж це ж.
Це красива погода. Сонечко, сухо, так, тепленько. Діти катаються, чи це не діти. В общем, їдемо по градіка.
Ну, подиви.
Нема що.
Машина стоїть.
Нема що це. Їд... О, вже мойка відкрилась? Прикольно, у нас тут уже мойка відкрилась коло хати. Клас. Павло косить. Хочеш? Не хочу, щоб знімала. Та не я таки себе знімаю. Вас уже ніколи один Вовочка любить зніматися, он блогер, як мама. Що? А то всі більше Градіка не знімають, цього не знімають. Ой. Це грязно цвітонах. Сейчас. Ой, как тяжело. Ой. Можна засіять?
Проходите, сейте.
Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Щастя, миру, фу, перемоги, здоров'я. Та я нікого не знімаю, боже. Ужас, з Новим годом.
З Новим роком.
Спасибо, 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 дорогие.
Ой. Так, друзья, иду засевать соседей. Взяла винишко пино гриджио, эти конфетки «Вечерний Киев». Сейчас я им устрою. Як там, бля, щоб я вино не розбила. Потому что я могу. Я могу, я такая. Так, сію, вію, пошли. Все, хана вам, соседи. Я иду к вам. Чуєте, можна ж рисом. Ви знаєте, рисом можна засівати. Я взяла рис. Сейчас я кидаю. Надо тільки потім в хату нікого не пускати, бо як засіять. Де вони? Я знаю, що ви дома. Я вас видела в окно. Готові, кажуть. Сейчас. Каже, готові. Открывайте, господи, хто?
Про, про, про.
Здрасте, можно засіять?
Привет, можна сій.
Так, все, попались. Сейчас, подождите. Так.
Кадри.
Сію, вію, посіваю. З Новим роком. Подождіть, що я взяла риса. Дорогий рис по чуть-чуть.
А пылесос взяла?
З но... Ні, з вас є. З Новим роком вас вітаю!
З нас пилісос.
Миру, благополуччя. Ну, извините, дорогий рис, просто вибачте, що мало. В следующий раз буде більше. Я знаю, що рисом можна, житом, пшеницею. Так, мир вашому дому і нашому заодно. Благополуччя вас з Новим роком. Все нормально.
Це поліки можу щось взяти.
Сейчас тобі тапки дам. Дивись.
Добрий день, з Новим роком.
Добрий день і вас з
Так.
Доброго здоров'я.
Новим роком.
Так, де на, Саша, держи.
Добрий день.
Дякую.
Надо пуліки. Заходь.
А чого не було салютів, п'яних побитих морд на Новий?
Блогер. Ми культурно позорим тебе на весь інтернет.
Тебе ж не було.
Чуєте? А я вчора оце Діма в дев'ять пішов спать. Е, дай кине десь кофту. Е, дякую.
Давайте я покажу.
У нас трохи такий хаос, конечно,
У вас цей новий рік, дякую.
Проходьте туди.
Прийшла до сусідів, це хорошо. Смотрю в вікно. Мала ж все видно.
Ага, там.
Я така смотрю, движуха, думаю, так надо одеваться йти. Быстро, значит, что надо йти самой, боже, точно не позвонить.
Вони позвонять.
Привет.
Заходь сюди.
Собрав і повісив.
Боже, посмотрите, это ж Вова, мечта Вови. Боже, скільки в тебе їх тут? А скільки штук ти считав?
триста почти.
А слышиш, а де ти купив таку штуку?
А я тобі контакти дам.
Оце нам теж така.
Це у нас у этому, скажи, за одеською трасою займаються люди.
У нас же. Клас. Та ти ж.
Ну тут їх штук вісім, по-моєму, цих стендиків.
Коллекция тоже, да, любитель ти цього? А мені так вони нравятся, вони такі, знаєш, колекціонні, прикольні.
Вони прикольні, да.
А в тебе тоже ці.
Ой, Маша, мені вони нравляться, якщо чесно.
Слушай, ну так это очень классно, если видишь, как они раз этот, э, ну, красиво стоят, а не висять.
Угу.
Оце мені теж таку штуку. на- Це в тебе комп, да? У Вови ж теж вже комп'ютер є.
А ми вже побачили то хакера юного у бабушки за.
Ну ми ж бачили фотографію.
А, да, уже сидить. Та це ж комп'ютер нема куди ставити.
А це ти мені скидала десь.
Да, да. Тоже це світиться.
Тьомочка, де носочки лежали так?
Тоже елка. А у вас сто пятьдесят елок? У вас, я смотрю.
А що нам, понімаєш?
Ну, у нас же не одна комната.
Мені надо тоже ж ему что-то для этого. Только ж комната маленька. Блін, така класна вещь. Воно з чого? са- Воно не тяжке, да?
Ні, ні, файно.
Ні, у нас в фанерці, бачиш.
Це поняли для колекції. Вот это красиво, вместо картины, да?
Панно.
Кла... Да, клас. Це дуже гарно, мені подобається. Оце таке надо, бо у нас теж ж таких машинок пакетами жують. А, а диви, в тебе дві одинакові.
В Тіктоці ми дивимось, да?
Не один раз.
Те багато?
Раз.
В Ютубі.
В Ютубі?
Два.
Дивитесь в Ютубі мене?
Не под, подпишуться потім.
А що це ти досі не підписав? Ти забор хочеш чи не хочеш?
А я давно не бачив.
Так, слухайте, я вже сто п'ятдесят доларів заработала. Будем отмечать, гудеть неделю будем с соседями. На всі сто п'ятдесят доларів.
Буде триста за годину, да?
Красиво, мне тоже. А воно дороге, Саш?
Дивись, воно ж велике.
Ну це ж ти кажеш, скільки? Три тут чи скільки? Ні, раз.
Ну от, от, от. Бачиш, воно от одна штука. От одна.
Раз, два, чотири штуки.
Штук вісім.
А, вони чотири, вісім штук.
Чотири на і чотири. Вісім штук тут.
Оце мені треба таку срочну штуку. Я навіть не думала, що для цього є. Ой, це в тебе ця Тесла.
Да, кібертрак. Так то ж бачиш, верхній ряд це все.
Кібертрак, слушай. Короче, ми...
Тесли.
А, це така Тесла. У нас така теж є якась, от не пам'ятаю, якого кольору Теслочка.
Да.
Ну, це як у вас.
Ну да.
Так треба вже пап переходити, папка, мамка, на
Ні.
Я знаю, Вова така тільки біла.
отаке що то. А, біла. А подожди, а це дві різні, да?
А там три разні, да.
А, пардон. Я це теж люблю. Ах, Юль, нічого, ми на Порше з тобою будемо їздити. Все нормально. За все.
Главное, що на салатовом, да? Є води.
Да, хорошо. О, а я... Ой,
Дякуємо, що
Пойдет.
я это знаю, спасибо.
засіяла, да.
Так это надо вместе распить.
Так а ми прийдемо.
Давайте.
Не переживай.
Я не переживаю. <laughs> Это вы не переживайте. Дайте куртку. А, еще и Феррера. Тёма, тебе на Феррера могу разве что на винцо ще рано тебе <laughs> приглашать. А де ти курточку мою? А де?
Куртку, куртку.
А, наверное, в шкафу.
Наверно ж, десь тут.
Слышишь, а гном...
Ні, таке.
гномиков у вас?
Артем, а де ти повісив?
У нас разные, да.
А може, підождіть, тут
А ти ж не бачив.
Ні.
через дорогу перебігти наша та куртка.
Ну нічого страшного.
Так у Юлі така сама куртка, як в мене. Наші її дві куртки. Так це моя чи Юліна?
А, ну.
Ні, оце твоя, бо це відділення моє.
Моя грязна. Моя грязна. Це гостьове.
Мені просто Я пішла, це добре, що можна піти поміряти.
Мені просто тільки завчора сто дві штуки подарили машини.
Я пішла до Маші поміряла, підходить.
Скільки?
сто дві.
сто два подарили за вчора? А що ти будеш з ними делать? Слышишь, давай знаешь что?
Поставив уже тут.
Подожди, давай я з- тоже цю штуку закажу. Дашь мені контакти?
Да, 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 я скину.
А ти этот, меняться. Якщо одинакові, можеш мінятися.
Да, да, да.
Ну, у мене куча одинакових.
Ну, а можна мінятися на ті, що у нас теж одинакові. Бо Вові ж теж надарили.
Да, тоже дарять одинакові, да, по подарунку?
Да, так, давайте я заберу свои подарочки. Отходим, забираем.
Ну, потім приїду, я подивлюсь.
<laughs> Приходьте, да, все, спасибо, не зря прийшла.
Да, давайте.
Дуже дякую, все.
Чоловіка роз, розбуди і починається романтичний вечір.
Все, святами. Да, сейчас скажу вставать. Нема що спать, випустіть. Боже, хто вас краде?
Да сиди уже, сиди.
Я ж за вами, я ж контролюю все, ніхто не троне. Все, до побачення, дякую, пока-пока.
Все, давай, побачимось.
Ой, ребята, вже темно на вулиці. Я ще валинда... Ой, тапка потеряла. Ще валиндаюсь. Ще валиндаюсь, іду вже додому. Посиділа з сусідів, наїлася. Тоже подарили мені цей. Подарили мені этот, как его? Хватит спать. Хватит спать.
Эти конфетки. Вот эта винишко вкусное, я его пила. Оце. Як воно називається? Есть шампанское, а это вино. Напівсолодке. Вот я люблю полусладкое вино. Знают, что я люблю бухать. Добрий ранок. Папа спить. <laughs> Чертеж. Я пришла. Срачи. Я люблю по соседям ходить, по хорошим соседям. Это мои хорошие соседи. Ой, ребятушки, ребятка, ладно. Поскладаю трохи. Ж посуди немає нормальної, господи. Поїла.